Був такий случай у нас тут на ЖД вокзалі. От, я був приїхав там по своїм справам. Іду і дивлюся, от лежить військовослужбовець, ну, в формі видно, що він, і просто він там, як стіна, спустився по стіні, і видно, що йому ну, нехорошо. І ти да, навіть як підійдеш до цієї людини, ти не чуєш запах алкоголя, там, тому подобне. Тобто вже видно, що не алкаш, ну алкашей видно. Ну, от. А люди просто проходять мимо, дивляться, в формі там лежить, все, там, він алкоголь вживає там, і от, ні, а на самом деле у нього, допустим, опять же, из-за цих всіх акубаротравм, там, транзиторні ішемічні атаки, от, или же, там, не дай Бог, там інсульт. Да, це происходит. Йому просто помощь надо, конечно, він отак от спустився, от як-небудь, і він навіть не може попросити помощи. Люди просто проходять отак от і хай так буде. На відео, да, знімають, в TikTok викладають, от дивляться там насмішки, лайки собирають. Ой, дивіться, ми там ззаді підійшли людини, в якої от така от ситуація, вона, ну, вона навіть може не замічати, що відбувається взагалі вокруг неї. Тобто там дорогу переходив там, і десь ішов, ну, от це от случилося, ти не розумієш. І є молоді люди, достатньо таке большое количество, от, де там ззаді можуть нападати, там, допустим, бити, тому подобне, сняли в TikTok, це класно, а людина потім там страдає.